Не накручуй себе, мамо, ніякої проблеми немає, усі так живуть, каже мені моя донька Зоряна. Вони з зятем вважають, що я себе накручую і що у нас все добре, а я приїхала додому і мені так не здається. Донька вважає, що якщо вона тепер заміжня, то у всьому має слухатись свого чоловіка, і це мене не має ображати. Я нічого не маю проти, розумію, що тепер у них своя сім'я. Але зять прийшов до мене на все готове і тепер створив такі умови, що я у власному домі зайвою почуваюся. Коли я останній раз була вдома у відпустці, то доволі чітко зрозуміла, що нікому я там не потрібна. Мої гроші потрібні, а я ні. І хоч дочка переконує мене, що я себе накручую і що нічого подібного немає, я прийняла рішення більше жодного євро їм не висилати. Бо старість не за горами, і з чим я залишуся при такому ставленні дітей до мене. На заробітках в Італії я вже 10 років, зараз мені 60, а коли я поїхала, то було 50. Їхала, як і більшість заробітчанок, через те, що не було грошей, а треба було якось жити. Дочка моя Зоряна підростала, я розуміла, що дівчині треба буде щось дати в придане, а що я могла дати, коли у самої нічого не було? Дім у нас був невеликий, без ремонту, тож першим своїм завданням я бачила відбудувати будинок, щоб не було соромно потім старостів додому привезти. Робота в Італії не була легкою, але я знала, заради чого я поїхала, тому не нарікала і бралась навіть за ті роботи, від яких інші наші заробітчанки відмовлялися. Стала я гроші заробляти, найняла майстрів і потихеньку будинок будувала. А 2 роки тому дочка заміж вийшла і зятя додому привела. Якщо можна так сказати, то зять прийшов на все готове. Я їх впустила в свій новий будинок з новим ремонтом і новими меблями. Зятю навіть нічого не треба купувати, бо все є. Єдине, батьки йому дали машину, не нову, але все ж. Свати люди не багаті, але на машину для сина вони зуміли назбирати грошей. В життя своєї доньки я намагалась не втручатися, нехай живуть як хочуть. Для мене важливо, щоб у них було все добре. Я навіть щомісяця висилала їм гроші, щоб вони могли жити і ні в чому собі не відмовляти. Оскільки по будинку вже все було зроблено, то ми могли собі дозволити тепер і порозкошувати. Я була впевнена, що коли повернуся із заробітків додому, то буду жити зі своїми дітьми. У нас така домовленість з самого початку була, і дочка сказала, що саме так і буде. А в цьому році на Великдень я приїхала додому на 3 тижні і мала одну дуже неприємну, але повчальну ситуацію. З дороги я зайшла в ванну прийняти душ. Я взяла чистий рушник, щоб витертися, і це побачила дочка. Вона мені зробила не дуже приємне зауваження, щоб я питала, перш ніж щось робити. Виявляється, я взяла рушник зятя, і це дуже не сподобалось доньці. Я вибачилася і попросила дати інший рушник. Вирішила на цьому не загострювати увагу, але для себе зробила певні висновки. За 2 тижні, що я була вдома, було ще кілька таких моментів, які тільки підтвердили мої здогадки. Виявилося, що в моїй хаті усе належить зятю. Там його рушник, там його крісло, там його диван, на який мені навіть сідати не можна було. І то нічого, що він придбаний за мої гроші, в принципі, як і рушник.
Поїхала я назад в Італію з твердим переконанням, що вдома я не потрібна нікому, тому, поки є ще час, мені треба збирати гроші на окреме житло. Я думаю, що мені варто купити квартиру і жити окремо. Але дочка мене переконує в тому, що ніякої проблеми немає і що я все собі вигадала. А як ви бачите цю ситуацію? Я справді себе накручую? І що мені тепер робити?